Анна Пінчук. Бажання загадай. Ранок сьогодні видався казковим. На дворі було морозно, але не холодно. Вчорашній дикий вітрисько, який пригнав із півночі сизі важкі хмари, повні снігу, вщух іще вночі. В небі, помереженому легкими світло-сірими хмарками, панував спокій. Де-не-де сонечко пускало навздогін численним перехожим свої промінчики, наче просячи у людей вибачення за свою відсутність напередодні. Падав невагомий ніжно-білий сніг. Здавалось, наче сама природа заспокоїлась, принишкла і готувалася до врочистого святкування одного з найважливіших празників року. Зоряна у піднесеному настрої вийшла з під'їзду своєї багатоповерхівки. Передчувала, що день цей буде незвичним, чудовим, а може, певною мірою вирішальним у її житті. Зараз заскочить у трійку, і старенький трамвайчик довезе її до офісу. Там буде півдня метушні, а потім десь о шістнадцятій стрімко побіжить додому готувати святу вечерю для Олега. Ну, як готувати? В неї вже майже все готово. Варенички наліплені і завбачливо складені в морозилку, голубці накручені й чекають свого часу, щоб булькати смачнючою підливкою в духовці. Все на кутю вже куплене, навіть справжня пшениця стоїть замочена у глибокій мисці на підвіконні кухні, чекає свого часу. Узвар зварений, і що там казати, ще й маковий завиванець спекла вчора. Так, Зоряна готувалася до цього вечора вже майже тиждень. Планування закупки, підрахунки кількості страв. Дуже хотіла приємно вразити коханого, адже це було їхнє перше Різдво разом. Назавтра вони збиралися в гості до Олегових батьків. Зоряна мала познайомитися з його неперевершеною мамою. Чесно кажучи, вона її трохи побоювалась, хоча ще не знала. Із розмов чоловіка було зрозуміло, що мама в нього майже ідеальна господиня, порадниця і дуже близька йому людина. А ще жінка високих амбіцій і досягнень у кар'єрі, адже пані Алевтина, мама Олежика, була директором гуманітарної гімназії. Якось Зоряні від самого цього недобре, а може вплинуло те, що Олег уже майже рік чекав слушної миті, щоб їх познайомити. Зоряна, якщо чесно, зовсім не розуміла, яка то за слушна мить має настати.
Адже зі своєю мамою познайомила його просто і буденно. Якось улітку батьки приїхали з відпустки, і Зоряна з Олегом просто забігли до них на каву та приємні розповіді про курортні краї. Спілкувалися легко і невимушено. Тато жартував і щиро цікавився Олеговою роботою. Мама частувала заморськими смаколиками і навіть дістала із шафи сімейний альбом. Ну, добре, в їхній сім'ї все відбувається просто. Батьки Зоряни дуже привітні і приємні люди. Завжди підтримували доньку в усьому. Може, в інших сім'ях інший уклад життя. Олегові все ж ліпше знати, коли влаштувати те знайомство. Зоряна крутила в голові саме ці думки, коли перебігала дорогу до зупинки, намагаючись встигнути на свою трійку. Але трамвайчик лише помахав їй хвостиком і повільно повіз пасажирів до центру. Жінка не засмутилась, адже часу ще вдосталь встигне. Отож стояла на зупинці і ловила на свою сіреньку рукавичку пухнасті тендітні сніжинки. Раптом задумалась, що піде під час обідньої перерви до торгового центру через дорогу і придбає якийсь подаруночок для Олегових батьків, адже він точно забуде про все у передсвятковій метушні в офісі. Ось наступна трієчка замайоріла. Зоряна швидко зайшла в салон і сіла біля віконця. Подмухала на шибку і приготувалася до коротенької поїздки засніженим, оповитим святковою ілюмінацією містом. На душі тепло і весело, аж тут залунав сигнал повідомлення в телефоні. О, коханий щось пише. Зоряна зраділа і відкрила чат. Сонечко, в мене тут така проблема, на роботі геть завал, працюю до шостої. А потім вирішили з мамою, що заскочу на вечерю до батьків. Там і сестра з чоловіком будуть, то мама просить мене теж бути саме сьогодні. Серце Зоряни, яке мить тому ще тріпотіло в грудях ніжною пташкою, впало каменем десь на рівень шлунку. У ній раптом заговорила образа і лють. І якого милого я готувалася до вечері, як навіжена. Відмовила своїм батькам у спільному святкуванні, підлаштувала всі плани, щоб ти мене кинув саму цього дня. З мамою вони вирішили. Не чекаючи, поки мить гніву мине, надрукувала все надумане і натиснула «Відправити». Відповідь не забарилася. Кицю, не гнівайся, свято ж.
З мамою я тебе неодмінно познайомлю, але пізніше. Тут потрібна делікатність і слушна мить. До того ж ти можеш піти до батьків сьогодні, а завтра зустрінься з дівчатами, а мій подаруночок тебе чекатиме вже двадцять шостого. Це буде щось феєричне, обіцяю, заїду до тебе зранку. Ага. Значить, він не просто не прийде на вечерю сьогодні. Плани на знайомство і Різдво у батьків теж скасовані. Зоряну просто розпирало від гніву, образи і невисловлених емоцій. Ну що за чоловік наобіцяв, усе змінив і пише воровкувато, мов школярик, бо знає її запальну вдачу. Зоряна дивилася на екран невидющим поглядом, потім глянула у вікно і здивувалася. Вже майже її зупинка, підвелася, заховала телефон у кишеню і повільно вийшла з трамвая. Біля дверей зустріла Любочку, свою найліпшу колежанку і незмінну компаньйонку в частих кава-брейках посеред робочого дня. Люба обійняла її міцно і сховала у хмарку своїх ніжно-солодкавих парфумів. Зоряна аж усміхнулась. Любо, ти пахнеш, як саме Різдво. Що з настроєм? Бачу, поліпшився? Дорогенька, моєму настрою дали відпустку, щоправда, відразу після свят, але то нічого. Трохи пережити і будемо разом. Махнемо на всі десять днів у Карпати, весело защебетала Люба. Зоряна чудово зрозуміла, про що йшлося. Ще день тому Люба була засмучена тим, що не побачить чоловіка на свята, навіть святкувати не збиралася. Її Сашко служив далеко і не мав змоги бути вдома до святкової вечері. Але ситуація трохи змінилася, і Люба сьогодні просто цвіла від щастя. Класно, дорогенька, я така рада за вас, спокійно мовила Зоряна. Рада? Та не рада, дівчинко, ану розказуй. Маєш такий вигляд, наче тебе колодою огріли, жваво відповіла подруга. Зоряна знала, що від Люби не втечеш, вона, немов високочутливий рентген, бачила тебе наскрізь. І Зоряні дуже хотілося погомоніти з подругою. Аж раптом прийшло нове повідомлення. Любонько, розкажу все за кавою, бо спізнюємось уже. Дівчата швидко зайшли до офісної будівлі, піднялися ліфтом на свій шостий поверх. Люба відразу побігла на робоче місце брати слухавку, її стаціонарний телефон на столі лунав на піввідділу, а Зоряна затрималася. Дістала телефон з кишені і відкрила нове повідомлення від Олега. Кицю, не серця. Тут неочікувано друзі батьків з-за кордону приїхали, лише на декілька днів в Україні. Запросили до себе на Різдво, ну не можу я мамі відмовити, але там я буду думати тільки про тебе.
Вкотре за останню годину Зорянка кипіла від люті. Ну як так? Друзі якісь йому дорожчі за мене. Мамі відмовити не може. У відповідь вона лише надрукувала. Знаєш що, Олежику, мене дивує те, що твоя чудесна мама навіть знайомитись не бажає із жінкою, з якою вже майже рік спить її незрівнянний синочок. Дивина та й годі. Вимкнула звук, сховала в сумочку телефон і покрокувала на своє робоче місце. І тут Зорянку чекав сюрприз. За її столом сиділа дівчинка років дев'яти у червоному светрі із Сантою та в неймовірно модних червоних широких штанах. Її світло-пшеничне волосся кучерявими пасмами спадало на плечі, а на обличчі янгольська усмішка. Зоряна аж завмерла на місці від такої краси та тендітності. Дівчинка ж подивилася на неї дивовижними блакитними очима і промовила: «Доброго вам раночку, пані! Сьогодні я ваша секретарка. Може, бажаєте чаю з печивком або какао? Привіт, сонечко, а звідки ти тут?» Тільки змогла вимовити Зоряна, зачудована своєю гостею. Мала хотіла щось відповісти, але тут з кабінету вийшов Святослав, начальник відділу, де працює Зоряна. Чоловік привітався і розгублено мовив: «Міланко, ти знову втекла сюди? Швидко до мого кабінету і звільни пані Зоряні її стіл». Дівчинка підвелася і заходилася збирати олівці та свій альбом, ображено буркочучи у відповідь: «Таточку, тебе там нудно, тут дівчата на роботу прийшли, мені цікавіше серед людей». Неочікувано для себе Зоряна промовила: «Святославе, нехай Мілана побуде з нами. Ми наглянемо за нею. У мене звіт майже готовий, декілька штрихів і все. До того ж вона вже пообіцяла мені бути моєю секретаркою і какао з печивком», усміхнулася Зоряна. Дівчинка вся аж засяяла, а чоловік подивився на неї з невимовною ніжністю і весело мовив: «От моя маленька лисичка вже й тут роззнайомилася. Добре, сиди. Але, Зоряно, якщо заважатиме, не вагайся, відправляй до мене». «Не заважатиму, татусю, ну чесно», мовила дівчинка.
Було б сказано, Мілано, з усмішкою мовив Святослав і пішов у свій кабінет. Зоряна зауважила, як завжди організований і зібраний серйозний Святослав дивився на свою донечку. Це було неприховане обожнювання і щира, беззаперечна любов. А далі Зоряна приготувала собі кави і вмостилася на стілець поряд із дівчинкою. Мала дуже гарно малювала, її малюнки нагадували якісь казкові історії, і Мілана щиро й довірливо розповідала їх новій знайомій. Потім Зоряна приділила півгодини закриттю робочих питань, а дівчинка побігла потеревенити з Любою. Так непомітно й швидко наближався час обіду. Дівчата теревенили тепер утрьох. Міланка охоче розповідала про свою сім'ю. Виявилося, що її мама померла, коли дівчинці було п'ять років, і тато її виховував разом із бабусею. Зоряна працювала під керівництвом Святослава вже другий рік, а Люба майже три з половиною. Але ніхто з них не знав про його особисті сімейні обставини. Зоряні було шкода свого начальника. Він завжди поводився стримано, попри те був привітною, порядною та справедливою людиною. А тепер ще став для неї самотнім татком чудової дівчинки. Міланка дуже багато розповідала про тата. Одразу було зрозуміло, що дівчинка його дуже любить. Єдине, чого не навчився ще Міланин татко, то це робити гарні зачіски. Тільки хвостики вміє, та й то кривенькі, промовила дівчинка з усмішкою. Хочеш, я тобі гарні коси заплету? Запитала Мілану Зоряна. Дівчинка з радістю погодилась, і вже за десять хвилин Міланка любувалася акуратною зачіскою. Дівчинці дуже личив колосок, який заплела на її голівці Зоряна. Міланка дивилася на себе в маленьке дзеркальце із зоряниної косметички і захоплено вигукувала: «Яка я чудова! Головне, щоб ця краса до святвечора протрималась!» Зоряна усміхалась малій подружці та своєю життєрадісністю і позитивом розігнала Зорянин похмурий та гнівний настрій. З Міланкою було так добре і приємно поряд, що невеселі думки на деякий час геть зникли. Коли зі свого кабінету вийшов Святослав, то він на мить застиг, і Зоряна не могла зрозуміти його настрою та почуттів. А потім чоловік став розхвалювати зачіску доньки. Проходячи повз Зоряну, зупинився і коротко, але доброзичливо мовив: «Дякую».
На обід дівчата вирішили піти до кав'ярні через дорогу від офісу. І Зоряна зазирнула до кабінету Святослава, щоб спитати дозволу взяти із собою Міланку. Чоловік завагався, говорив щось про те, що не хоче обтяжувати Зоряну, що та, мабуть, має свої плани. Зоряна ж запевнила, що буде дуже рада випити по гарячому какао з такою чудесною компаньйонкою. Дівчинка зазирнула в кабінет, підбігла до батька і ніжно обійняла його, повисла на шиї. «Таточку, ну, будь ласочка, мені так подобається з дівчатами сидіти. І чому до нас такі гарні жінки в гості не ходять? Це неправильно». Чоловік спочатку зніяковів, потер очі, обійняв доню і нарешті дозволив піти до кав'ярні разом із Зоряною. На дворі кружляв сніжок, було світло і наче якось урочисто, святково. Десь поблизу лунала мелодія Щедрика. Міланка вискочила на двір і стала як укопана. Роздивлялася навкруги захопленим поглядом, мружила оченята, всміхалася, а потім заплющила очі, розкрила ротик і почала ловити сніжинки язиком. Дівчата всміхнулися, і Зоряна запитала малу башкетницю. «Ти що це виробляєш, Міланко? Так можна горло застудити». «А я загадую бажання, дівчата, і мені потрібно ковтнути лише дві сніжинки. Від цього горло точно не розболиться, а бажання неодмінно здійсняться», впевнено і серйозно відповіла дівчинка. «А як же ти бажання загадуєш?» – зацікавлено запитала Люба. «Ну, дивись. Роззявляєш ротика, ковтаєш сніжинку і промовляєш подумки бажання, а потім друга сніжинка, ще одне, але вже інше бажання. Тільки найголовніше, бажаєш не для себе, а для когось дуже-дуже тобі близького та милого», промовила мала і знову стала ловити ротиком сніжинку. «Оце так! Дякую за науку і собі загадаю. Зайвим не буде», проказала Люба і взялася зачудовано ловити на язик сніжинки. Зоряна засміялася. Така в неї була чудова сьогодні компанія, а потім і собі стала ловити сніжинки та загадувати бажання. Спершу подумала про Олега, але швидко відмовила себе витрачати бажання на нього. Загадала міцного здоров'я мамі й татові. Що ж і для кого загадати на друге бажання, задумалась на хвильку. Глянула на маленьку відважну дівчинку, яка стояла поряд і тримала її руку своєю червоною рукавичкою. Бажання знайшлося саме собою.
Нехай Міланка завжди буде здорова, щаслива і весела. Дівчата пили какао і смакували булочками, заговорили про щойно загадані бажання. Люба загадувала безпеку для чоловіка і скоре його повернення в мирне життя. Зоряна промовчала про свої бажання, а Міланка щиро розказала, що хоче, щоб тато менше працював і був щасливий, щоб у нього з'явилася кохана жінка. Дівчата були вражені щедрістю і таким великим серцем маленької дівчинки. Далі почали балакати про ялинку. У Люби її не було. Святкувати вона не планувала. Зоряна розповіла, що мала намір сьогодні купити гілочки хвої та поставити у вазу для настрою. Але тепер не буде, бо її плани переносяться. Поїде завтра до батьків, там точно тато прикрасив для неї невеличке деревце. Мілана дістала з кишені свій смартфон і показала дівчатам фото величезної, гарно прикрашеної ялинки в їхній вітальні. Виявляється, що Святослав із донькою самі щороку обирають і прикрашають живе деревце. Це традиція їхньої сім'ї. Без ялинки в хаті на свята не можна. Куди Санта вам подарунки покладе? Обурено мовила дівчинка. Ми вже дорослі, а до дорослих Санта не ходить, сміючись, проказала Люба. Ходить. Просто дарує не ляльок і цукерки, а серйозніші подарунки – кохання, здоров'я, успіхи на роботі та інше, мовила дівчинка. І звідки ти таке знаєш, сонечко? Запитала Люба з усмішкою. Звідки? А від бабусі. Вона в мене не просто пенсіонерка, вона астролог. Дівчата переглянулись та усміхнулись одна одній, а Мілана, онучка пенсіонерки-астрологині, сиділа з поважним виглядом та вусами від какао під маленьким симпатичним носиком. Після кав'ярні вони ще постояли перед входом до офісу, ловлячи сніжинки вже в долоні. А потім були ще дві годинки в офісі, і усі почали розходитись, вітаючи одне одного наостанок з прийдешніми святами. Попереду три вихідні. Міланка зібрала свої речі в рожевий наплічник, обійняла Любу та Зоряну, а тоді поцілувала Зоряну в щічку і тихенько промовила їй на вухо. Щасливого Різдва! І хай Санта принесе тобі під ялиночку справжнє кохання.
Зоряна від здивування на мить заніміла. От маленька лисичка, все слухала, про що вони з Любою сьогодні гомоніли, а й справді. Зоряні в житті потрібне тільки справжнє кохання, а не оце все «прийду, не прийду, познайомлю з мамою чи ні». Олег її дуже розчарував. Молода жінка питала себе, чи варто продовжувати такі стосунки і бути для когось запасним варіантом на свята. У відповідь промовила дівчинці: «І тобі щасливого Різдва, сонечко. Хай твої бажання здійсняться і всміхайся частіше, тобі це дуже личить». «Незабаром побачимось, Зоряно», – мовила Міланка, виходячи з татом з офісу. Люба із Зоряною вийшли разом на двір і неспішно покрокували до зупинки. Ще в обід Зоряна запросила подругу на вечерю до себе, і тепер вони разом збиралися накрити святковий стіл та провести цей вечір у мирі і спокої. Аж тут обізвався Зорянин мобільний. Жінка забула його вімкнути в метушні цього дня. Трієчка неспішно везла дівчат додому. Зоряна відкрила список пропущених. Там було шість викликів від Олега, а також п'ять повідомлень від нього ж. Перші декілька були вибачливими, а от останні два видавали його злість та образу. ДУМАЄШ собі, ти царівна, чи я іншої такої не знайду? І взагалі, не збирався я тебе з батьками знайомити, у нас до пропозиції ще не скоро дійде з твоїми вибриками. Прочитавши це останнє повідомлення, Зоряна заніміла, просто сиділа, втупившись в екран телефона. Люба глянула на неї, а потім прихилилася ближче і прочитала те, що було на екрані. Ну, козел, сама б йому по пиці надавала. Ти, як завжди, маєш рацію, Любонько, мовила Зоряна, сумно усміхнувшись. І швидко, поки не передумала, поки рішення її було чітким і правильним, почала набирати текст. Олеже, я не хочу бачити тебе двадцять шостого і ніколи більше. Не з'являйся в моєму житті, будь ласка, ніколи. Видали мій номер, а я зараз же видалю твій. І так, я не царівна, я королева, тож мені потрібний гідний чоловік поряд, і це точно не ти. А потім додала ще одне повідомлення. Твої речі зберу і відправлю на відділення нової пошти. А далі вона помовчала, видихнула і заблокувала його номер.
Люба із Зоряною мовчки зайшли до квартири. Тут пахло свіжою випічкою і святом. Зоряна на мить подумала, що зранку виходила з дому в геть іншому настрої та з іншими думками. А тепер вона знову самотня, і готувати їй ні для кого. Потім взяла великий сміттєвий пакет і заходилася збирати в нього Олегові речі. Любонько, ти перепочинь трохи, а я приберусь до свята. Дівчата швидко наготували страви і взялися прикрашати святковий стіл. Гомоніли, сміялися. Люба встигла декілька разів подякувати подрузі за гостинність і похвалити її запашні страви. Потім вони вже хотіли сідати до столу, аж тут залунав вхідний дзвоник. Зоряна пішла відчиняти, хоча нікого не чекала, та й для колядників ще зарано. На порозі стояв хлопчина зі служби кур'єрської доставки, назвав її ім'я та прізвище, вручив їй щось дивовижне. Це був неймовірний зимовий букет у капелюшній коробці. Гілки запашної хволі були помережені бантиками, гілочками шипшини, маленькими шишечками і скляними прикрасами. Зоряна завмерла на місці від такої краси. Люба ж побажала хлопчині веселих свят і зачинила двері, а потім запищала від захвату. Чого стоїш, Зорянко? Он картка. Читай, хто наш таємний залицяльник. Зоряна розгорнула картку і прочитала вголос. Зоряно, хай твоє Різдво буде справді щасливим і затишним, Святослав і Мілана. А далі приписочка дитячим кумедним почерком. Тепер Санта точно принесе тобі все, що я побажала. Цьомки. Люба не переставала пищати, тільки тепер до цього ще додалася фраза «Зоряно, який чоловік на тебе запав? Ура! Є справедливість на світі! Любо, та перестань! Та він на знак вдячності, що ми з Міланкою гуляли цілий день, не видумуй. Та кажу тобі, запав. Телефонуй, подякуй за ялинку в домі, беззаперечним тоном мовила Люба. Сперечатись тут було неможливо, і Зоряна набрала номер начальника. Святослав відповів майже відразу. Дівчина подякувала за приємний подарунок. Він відповів, що радий її чути. І якось так їхня розмова склалася невимушено й легко. Зоряна, навіть не вагаючись, погодилась на завтра Піти із Святославом та Міланою на ковзанку. У слухавці на задньому плані вона чула радісні крики малої. Люба теж була неподалік і безсоромно підслуховувала, а наприкінці розмови стрибала від радості. Святослав із Зоряною домовилися про зустріч і, побажавши одне одному приємного святвечора, попрощались. Дівчата поставили диво ялинку посеред столу, а навколо неї були дванадцять страв. Вони довго сиділи, гомоніли та смакували чудесними стравами, і їм обом було добре й затишно цього вечора. Святвечір промайнув непомітно, з настанням ночі мороз подужчав. У небі панував розкішний блідолимонний молодик. Сяяли яскраві зорі, на дворі було тихо, десь здалеку лунали колядки. Зоряна стояла біля вікна з горнятком трав'яного чаю і проживала, прокручувала в думках події цього дивного дня. Сталося те, що мало статися. Мабуть, хтось там угорі, в зоряній далечині, саме цього дня вирішив потурбуватися про її долю, не інакше. Так і має бути. Вона це відчувала. За вікном мерехтіли, кружляли й падали додолу пухнасті сніжинки. Скоро почнеться новий день, почнеться нове життя.